Я працюю теж з симптомами, до мене звертаються люди. Я ну, люблю дуже працювати з алергіями, тому що це завжди схоже на таке чудо. Ці е, зміни видно відразу фізіологічні. І влітку до мене дзвонить мама хлопця і каже, що настільки алергія на все, ми вже не знаємо, ми не справляємося. Препарати не спрацьовують, е, він не може вийти ні в ліс, ні в садок, ні в село поїхати, тому що любий фрукт, любий овоч, просто квіт те, що цвіте, визиває в нього такий страшний е, отёк. І ми боїмося, що це просто закінчиться, може, летально. Ми не знаємо, чи це допоможе, але давайте спробуємо. Скільки там потрібно сеансів? Кажу, ну один, може два, там будемо дивитися. Хай прийде. Він прийшов до мене на наступний день, і перша фраза його була: "Я не вірю в магію". Я кажу, а ми не будемо нічого магічного робити. Це психологія, наука, кінезіологія, наука, ГНМ наука, ми будемо працювати суто научними методами. Ми попрацювали, знайшли ситуацію, коли йому було три роки, а в нього день народження якраз одинадцятого липня, по-моєму. Тобто якраз момент, коли там алергія була на зелені яблука, ми ключове знайшли, ну, за допомогою кінезіологічного тесту. І на день народження в три роки йому подарували не те, що він очікував. Він хотів Лего, а подарували машинку. Але в нього було розочарування, але він бачив радість батьків і не зміг їх засмутити, виразити свої емоції, що йому щось не подобається. Тобто пішов на такий компроміс, просто не захистив себе. І з того моменту він почав погоджуватися на все, що йому батьки пропонували. Він один син, вони це робили з великою любов'ю, він їх любив, не було на що жалітися, але все, весь час отримував не те. І весь час замовчував, тому що це ж любов. Якщо любиш когось, то треба погоджуватися. Ми просто зайшли в ту ситуацію, і я попросила його, а як відреагувати чесно. Як би реагувала дитина на те, що йому не подобається? Вона б кричала, істерику катала, казала, що я хочу інше, щось те. Ну, ми просто відтворили, в ту ситуацію війшли, і він просто відіграв емоції щиро. Він війшов в роль дитини і чесно сказав про те, що він відчуває і що він насамперед, ну, що він хоче отримати. І прийняв нове рішення. Я від Саші взагалі, тому що з симптомами працювала часто, але для, від Саші я теж для себе отримала таку цінну ідею, це для мене, тому що кожна, е, е, як, наслідок наших симптомів, верніше, причина наших симптомів є неправильно прийняте рішення. Коли ми щось подумали про себе або про когось, про ситуацію, і рішенням цієї ситуації буде нове рішення і вдячність ситуації за те, що вона була, що вона нас вивела на якийсь новий рівень. І я спитала, а яке нове рішення ви приймете в тій ситуації, як ви зможете себе захистити? І він зрозумів, що справжнє проявлення любові – це бути щирим. Проявляти щире відчуття і будувати щирі відносини – це є про любов. Тому що все інше на обмані любові не побудуєш. І Ми домовилися з ними, що якщо не допоможе, він прийде ще на один сеанс і тоді будемо допрацьовувати. Але мені через тиждень позвонила мама і сказала, що все, у нас все пройшло. Ми живемо без препаратів, він їздить з друзями в ліс, він їсть овочі, фрукти, те, що там турбувало, тобто симптоми нарощувалися, тобто конфліктна маса росла, воно просто зникло за один сеанс. Чудо? Ні, просто ГНМ.